Друзі, всім привіт! Позаду мене показана продукція корпорації AkzoNobel. Е, Три бренда: Dyna, Lesonal, Sikkens. Матеріал тут знаходиться, яким я працював або працюю. Е, Це ґрунти, шпаклівки, лаки. Е, Є ґрунти наповнювачі, є ґрунти в балонах, є епоксидні ґрунти, є мокрі в літрових банках, в трьохлітрових банках, є шпаклівки універсальні, стекловолокном, фінішні. Далі є кислотники від, від, від Lesonal, чудовий, чудовий кислотник, є праймер пластик, ґрунти по пластику, є ґрунти в балонах кислотні, проявочна пудра є. Далі знежирювачі універсальні, лаки півтори тисячі, три тисячі, п'ять тисяч, шість, сім керамічний. Далі до них йдуть затвердники, розчинники. Затвердники три вида: швидкий, повільний, стандартний. Так само і розчинники: швидкий, повільний, стандартний. Є прискорювач сушки, який використовується в трьохтисячному і шеститисячному лаку. Далі є перехідні розчинники по лаку від Dyna і є перехідний розчинник по лаку від Sikkens. Далі <clears throat> хочу вам показати лак, яким я працюю на постійній основі. Це топовий лак, найдорожчий в лінійці Dyna. Це лак Air та лак Speed. Це У Х С лаки, якими я користуюсь. Далі розчинник до цього лаку свій рідний йде У Х С, його бажано використовувати, другий сюди не підходить. І в топовій лінійці лак Sikkens Basic. Він йде в комплекті тільки п'ятилітровому, п'ять літрів і два літра затвердника. І кому потрібно, еластична добавка від Lesonal. Друзі, цей асортимент ви зможете придбати, і для вас буде моя ціна. Так в чому заключається універсальність матеріалу? Ми маємо групу лаків і ми маємо ґрунт. Це все діло ми можемо розводити одним і тим самим затвердником і розчинником. Він підходить, затвердник, як для лаків, так і для ґрунта. Їх є три види. Є швидкий, стандарт, повільний. Розчинник швидкий, стандарт і повільний. Завдяки оцій групі ми можемо розводити матеріал в залежності від температури нашого приміщення або навколишнього середовища. Тобто, якщо в нас п'ятнадцять градусів, наприклад, ми беремо е, любий матеріал, розводимо його швидким затвердником, і швидким розчинником. Підбираємо, тобто під температуру. Якщо це буде в нас висока, більше двадцяти п'яти градусів температура, ми беремо аналогічно повільний розчинник і повільний затвердник. Як в лаки, так і в, і в ґрунти. Ще є прискорювач сушки Extra Speed. Він додається в лак в трьохтисячний і шеститисячний. Він прискорює сушку і додає блиск. Ми додаємо його замість розчинника. Далі в лінійці Dyna йдуть преміум лаки. Це самі дорожчі лаки, які є в лінійці Dyna. Це в нас Speed і Air, яким я в основному користуюсь. Це являються лаки У Х С. Вони йдуть в літрових банках і в п'ятилітрових. Значить, у них один затвердник і два види розчинників. Стандарт і фаст. Моя практика показує, що в наших гаражних умовах краще використовувати розчинник фаст. Розчинники впливають на термін сушки і на час закривання від опилу.
Далі, слідуюча позиція — це в нас мокрі ґрунти. Це в нас чорний, білий, сірий. Чорний і білий йдуть тільки в трьохлітрових банках. Сірий ґрунт є в трьохлітрових банках і є в літрушках. Не знаю, що так зробили. Ну, це незручно, як для мене. Е, якщо мені треба чорний ґрунт, наприклад, не в такій кількості, а в меншій, ну, на жаль, вибору немає. Це система мокрих ґрунтів, е, системи Х С, сухий залишок. Він також є універсальний ґрунт, його можна використовувати як і ґрунт-наповнювач. Але, скажімо так, що більш він заточений для мокрої версії. Ну, він гарно працює в цьому ділі. Він розводиться також трьома затвердниками: швидкий, пов-, е, стандартний, повільний, і розчинниками швидкий, стандартний та повільний. Значить, в чому переваги його від менших братів ґрунтів, які є мокрий по мокрому? Це один із дорогих у лінійки Dyna, <clears throat> ґрунт мокрий по мокрому. Він має пряму адгезію на нешліфований катафорез. Катафорез заводський, не тайванський. Нагадаю ще раз, тому що Тайвань, там є питання, чи він точно той катафорез, який є в оригінальних запчастинах, елементах від виробника. Наносимо один або два шари. Видержка перед нанесенням бази двадцять хвилин. Всі температурні показники при температурі двадцять градусів.
Ну отак, доволі непоганий ґрунт, е, розтікається добре, сохне також нормально, адекватно. Завдяки оцим всім трьом видам затвердників і трьом видам розчинників ми маємо змогу коригувати ґрунт під температурні режими до свого приміщення. Тобто, якщо в нас там до вісімнадцяти градусів, ми беремо зв'язку швидкий затвердник, швидкий розчинник. Якщо в нас від вісімнадцяти градусів до двадцяти п'яти, ми користуємось стандартними затвердниками і стандартними розчинниками. Якщо у нас температура вище двадцяти п'яти, повільний розчинник, повільний, наоборот, повільний затвердник, повільний розчинник. І ми завдяки оцим компоновкам при різних температурах маємо стабільний результат, як по розтікаємості, так і по нанесенню, по комфорту нанесення. Значить, е, наноситься з дюзи один і три, один і чотири, е, ха ве ел пе або аш те е, або ер пі, в общем, нема різниці якої системи. Так, відкритий е, до нанесення слідуючих матеріалів шість-вісім годин, вісім годин. вісім годин він відкритий. Після восьми годин треба дати риску, ну, сірого скотч-брайту.
Так, розглянемо слідуючі ґрунти. Почнемо із п'ять плюс один аш бі. Високий сухий остаток. Також є в трьох кольорах: білий, сірий, чорний. Є літрові банки, трьохлітрові. Один шар з дюзи один і вісім можна дати сто мікрон. Тобто доволі непоганий. Сохне приблизно чотири години при двадцяти градусах. Мене влаштовує, я дав-, давно ним користуюсь. Є ще, є ще Hi-Build чотири плюс один, він представлений в одній кольоровій гамі, тобто сірий. Товщина мікро, по товщині по мікронах десь приблизно в середньому вісімдесят. Так, переходимо до слідущої лінійки. Це в нас універсальний ґрунт в дешевому сегменті. Він є як і наповнювач, так і мокрий по мокрому. сорок один два нуля. Також є він в трьох, в трьох кольорах: білий, сірий, чорний. Скажімо так, що як наповнювач він ок, як для м-, на мене, то як мокряк він не дуже. Скажу так, що шістдесят один два нуля це топ, а це так, дешево-дешево, підчухав, перетер. Але як варіант для Жигулів саме то.
Слідуюча позиція — це в нас епоксидний ґрунт. Він відноситься до антикорозійних первичних ґрунтів.
Так, він йде в одному кольорі, світло-сірий. Є в трьохлітрових банках і в літрових. До нього свій йде рідний затвердник, він один в одному форматі. І розбавляється він тими ж самими розчинниками, які я показував раніше, які йдуть до лаків, до ґрунтів акрилових. Це е, швидкий, стандарт і повільний розчинник. Ми його також використовуємо в зависимості від температури середовища, в якому ми працюємо. Так, цей ґрунт є як у мокрій версії, так і в шліфуємій версії. В мокрій версії наносимо із дюзи один і три, один і чотири. Так, розмішуємо, е, змішаний живе шість годин. Після нанесення через двадцять хвилин можна наносити слідуючі матеріали. Далі. В нього є властивість така ж сама, як і в ґрунта шістдесят один два нуль. Ми можемо його наносити на нешліфований катафорезний ґрунт. Має пряму адгезію. Так, в шліфуємій, в шліфуємій версії він наноситься з дюзи один і шість два міліметра. Живе при змішуванні вісім годин. І ми наносимо від одного до трьох шарів. Повністю сухий він стає через вісім годин при двадцяти градусах. Цей ґрунт епоксидний можна ще колорувати тонерами Dyna. В общем, беремо масу без затвердника, наприклад, сто, сто, сто грам епоксидного ґрунта. Додаємо до п'яти відсотків тонер Dyna, так в Т Д С прописано, другими навряд чи потрібно це робити. Колорируємо його і тоді вже змішуємо далі затвердник. Слідуючий ґрунт це від Lesonal, він є первинним антикорозійним ґрунтом. Ваш праймер кислотний. Розводиться він сто грам густого, п'ятдесят грам розчинника. Він також йде швидкий, стандартний і повільний в трьох видах. Він продається окремо. Значить, які переваги, якщо рівнять слідуючі бренди і конкуренти? Самий основний аргумент у даного кислотного ґрунта – це після змішування він живе ще півроку і придатний до використання. Саме головне його вилить в пластикову тару і там його зберігати.
Нанесли один мокрий шар, видержка мінімалка п'ятнадцять хвилин і відкритий до нанесення слідуючих матеріалів двадцять чотири години. Що дає змогу нам для зручності використання даного матеріалу від Lesonal. От і всі переваги. На виході маємо півтора літра. Цінова категорія в нього приблизно плюс-мінус там між іншими виробниками, але має значно великі переваги по зручності роботи. Так, слідуюча категорія гру-, ґрунтів у нас е, ґрунт для пластика. Е, що я можу сказати про нього? Наноситься він в один е, тонкий шар. Мінімальна видержка двадцять хвилин при двадцяти градусах і відкритий він до двадцяти чотирьох годин. На протязі двадцяти чотирьох годин ми наносимо слідуючі на нього матеріали. Цей ґрунт наноситься на всі типи пластику, крім поліетилена. Далі, <clears throat> еластична добавка від Lesonal. Ну, всі знаємо, доб-, додається еластична добавка в акрилові матеріали, в лаки і ґрунти. Що нам дає, е, властивість матеріалу більш бути еластичним, і від цього тоді менше сколів у нас на деталях.
Начнемо з преміум лінійки Sikkens. У нас лак Basic, він йде тільки в п'ятилітрових каністрах. І до нього йде два затвердника. Вибираєте, який вам потрібно, швидкий чи повільний. Комплект коштує чотири дев'ятсот. Ціна маркером прописана євро. Це фіксована ціна. В гривнях не фіксована, вона буде плавати. Який курс на сьогоднішній день, по такому і купуйте. Ну там плюс-мінус десять, п'ять, сім гривень. Так, цей лак роз-, розчиняється акриловим своїм рідним розчинником сімсот двадцять три гривні. Далі йде в лінійці Dyna топовий лак Air U H S і Speedy U H S. Я в основному ними працюю останні пів, півтора року. Вони мене влаштовують. За літровий комплект тисяча сто тридцять гривень. І Air, і Speedy. За п'ятилітровий комплект ви заплатите чотири дев'ятсот одинадцять. Це дешевше, якщо брати п'ятішку. Так, обов'язково беремо до лака свій розчинник У Х С. Тільки його. чотириста сімдесят вісім гривень. Далі. Еластична добавка у акрилові матеріали. Тобто в лаки і ґрунти. Це від Lesonal, це середня лінійка тисяча сімдесят.
Далі перейдемо до е, розчинників для переходів по лаку. У нас є від Sikkens вісімсот сорок сім гривень і від Dyna п'ятсот дев'ять гривень. Так, далі лаки. Їх представлено п'ять видів: півтори тисячі, три тисячі, п'ять тисяч, шість і сім. Почнемо з бюджетного. Він коштує вісімсот тридцять дві гривні. Простий стандартний лак, сушка приблизно там вісім-дванадцять годин при двадцяти. Швидкий лак три тисячі дев'ятсот сорок три гривні. При двадцяти градусах сохне дві години. Далі стандартний лак п'ятитисячний дев'ятсот вісімнадцять гривень. Сушка приблизно шість-вісім годин при двадцяти. Далі шеститисячний Х С уже антискреч, тобто стійкий до царапин, він коштує дев'ятсот шістдесят шість гривень. Сушка в нього чотири-шість годин. Далі керамічний лак сім тисяч, тисяча десять гривень. Ці всі лаки розчиняються і розбавляються затвердниками трьох видів: швидкий, стандартний та повільний. І також розчинники до нього йдуть свої також три види: стандарт, швидкий, повільний. Лаки – це за комплект з затвердником. Розчинники йдуть окремо. Розчинники чотириста тридцять п'ять гривень. Також йде прискорювач сушки. Він йде в шеститисячний лак і в трьохтисячний лак. Додає блиск і прискорює сушку. Але ви можете прискорювати сушку завдяки грі затвердника і розчинника. Якщо ми беремо до цих п'яти видів лаків затвердник швидкий і розчинник швидкий, то ми отримуємо прискорену сушку при низьких температурах. Далі йде знежирувач антисилікон тисяча триста сімдесят гривень за п'ять літрів. Так, тепер далі підемо із топової лінійки мокрих ґрунтів. Літровий комплект вам стане в тисячу сто тридцять чотири гривні із е, любим на вибір затвердником. Далі йдуть в трьохлітрових банках чорні та білі ґрунти мокрі. На жаль, в літрових їх немає. Комплект іде вже літр.
Сума дві тисячі сімсот п'ятдесят дві гривні. Так, далі ґрунти наповнювачі. Є чотири плюс один High Build шістсот двадцять вісім гривень. Він в одному кольорі, тільки сірому. Товщина е, з одного шару приблизно вісімдесят мікрон. Далі ґрунт ейч бі п'ять плюс один, яким я користуюсь постійно. Він йде в трьох кольорах: сірий, білий, чорний. Ціна його п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. З одного шару ми можемо отримати сто мікрон. Хороший ґрунт, скажімо так, топовий наповнювач. Далі йдуть балони. Кислотний ґрунт триста двадцять гривень. Далі ґрунт-наповнювач в балонах триста сорок гривень. Переходимо до е, дешевого сегмента з мокрих ґрунтів універсальних. Це сорок один два нуль. Він коштує сімсот сімнадцять гривень, але він ближче до ґрунта наповнювача. Як мокрячок він в рази поступається по тому, яким я працюю. Краще обрати під наповнювач. Далі переходимо до епоксидних ґрунтів. Отакий комплект на виході півтора літра виходить тисяча двісті тридцять шість гривень. Він також ро-, розчиняється своїм універсальним розчинником, стандартним або швидким, або повільним. Далі йде ґрунт по пластику. Він коштує п'ятсот п'ятдесят чотири гривні. Далі йде від Lesonal кислотний ґрунт на виході півтора літра тисяча триста двадцять два. По шпаклівках. Шпаклівка по пластику двісті вісімдесят гривень. Шпаклівка фінішна чотириста вісімдесят три гривні. Шпаклівка мультифіл гарно себе показує і, е, в інструкції пишуть, пригодна для нанесення на оцинковані елементи. чотириста дев'яносто шість гривень. Універсальна чотириста сімдесят п'ять і стекловолокно чотириста дев'яносто п'ять. І ще на закусочку пудра. Хороша пудра, сто грамова баночка, чотириста тридцять три гривні від Radex. Це найнижча ціна, скоріш за все, на ринку ніде не знайдете. Однозначно ні. Це такий, е, як кажуть, бонус для вас, для моїх підписників і для розвитку канала. Це не на постійній основі, ще раз нагадаю.
Так що, кому цікаво, хто знайомий з продукцією або хоче познайомитися, або до мене дзвоніть, я вас перенаправлю, або по номер, по номеру телефону, яку, який я закріплю.
Друзі, коротко розказав про основні ходові позиції, якими я користуюсь. Це лаки, ґрунти. Якщо вам потрібна більш інформація про остальний товар, я вам його надам. Пишіть в коментах, запитуйте, буде відповідь.